Салати на святковому столі мають особливе значення, вони надають нам розуміння події та його святкування. Кожна господиня вважає своїм обов'язком приготувати багато всього смачного та з любов'ю. У цьому відео хочу поділитися з вами топ п'ять салатів, які ми готуємо на Новий рік та інші свята. Цими фаворитами є грибна поляна, родзинкою якого є рижики, салат з маринованих грибів, сиру та в'ялених помідорів, салат кубками, легкий у споживанні і кожному смакує, салат з ананасами швидкий та вишуканий, з язика оригінальний, такий домашній та соковитий. Звичайно, першим таким салатом є грибна поляна. Він має настільки привабливий і апетитний вигляд, що відразу хочеться спробувати. Особливістю нашого салату є рижики, ви ж можете замінити їх шампіньйонами. Тут можна дати політ фантазії. На святковому столі цей салат виглядає дуже ефектно. Для цього беремо відповідний круглий глибокий посуд з плоским дном, відразу його застеляємо харчовою плівкою. Готувати салат будемо не так, як звикли всі з маринованими шампіньйонами, а ось цими гарненькими, маленькими, рудими, справжніми мешканцями галявини, рижиками. Їх ми спеціально заквашуємо ось так в баночку для цього салатику. Як ми це робимо і не тільки в баноці, відео є на нашому каналі. Переходьте та переглядайте, посилання залишу в описі. Салат з ними оживає новим, цікавим не тільки виглядом, а й смаком. Викладаємо рижики шапочками вниз. Розкладаємо гарненько по всій поверхні, щільно один до одного. Я використовую роз'ємну форму для випікання, з неї буде зручно витягувати салат, оскільки цей салат ми будемо перевертати на тарілочку перед подачею на стіл, а плівка допомагає зберегти форму, щоб нічого не прилипло до посудини і не розпадалися гриби. Ви ж можете для себе взяти навіть салатничку. Далі нам потрібна свіжа пахуча зелень, це кріп та петрушка, ось такий добротний пучок. Її дрібненько нарізаємо. Зелень обов'язково в цьому салатику, тому що вона відтворює ту красиву галявину, де ростуть грибочки. Тепер зеленню посипаємо їх так, щоб вона розмістилася між ними, заповнила усі порожнини, які утворилися, щоб це все гарно виглядало. Грибочки зеленню – це верхній шар салату. І трішки поливаємо соняшниковою олією, для того, щоб ця зелень краще трималася на наших грибочках. Зайва кількість олії залишиться на плівці. Тепер робимо невеличку сіточку з майонезу. Далі після зелені тремо на великій терці яйця, розміщуємо по всій поверхні. Ну, як ви розумієте, всі інгредієнти для салату варимо заздалегідь. Рецепт буде під відео.
Знову додаємо майонез. Головне в салаті правильно підібрати продукти, щоб вони вдало поєднувалися між собою. І цей салат саме такий. Наступним шаром натираємо твердий сир на великій терці. Сир обирайте той, який любите, та будь-який класичний підходить для цього салату. Руками гарненько підправляємо, злегка притискаємо, щоб все добре лягло, не було порожнин і було видно кожен шар. Між кожним шаром додаємо майонез, тоді салат добре просочиться і вийде смачним. Відварену моркву тремо на тій самій терці. Солити поки нічого не потрібно, так як ми змащуємо кожен шар майонезом, а в ньому міститься достатньо солі. Наступним нарізаємо курячу грудинку кубиками, яку попередньо відварюємо у підсоленій воді зі спеціями, тобто з лавровим листком, духмяним та чорним перцем, цибулею. Спеції та сіль роблять м'ясо більш ароматним та смачним. Відварюємо протягом двадцяти хвилин, щоб курку не переварити, а то буде надто сухою. Розкладаємо рівномірним шаром, щоб все гарненько розподілилося. Далі нарізаємо цибульку кубиками одну штучку, трішки її підсолюємо і мнемо руками, щоб стала вона м'якша. Розкладаємо по м'ясу. Цибуля пустить свій сік, це додасть м'ясу соковитості. Наносимо майонез. В цьому місці його додаємо більше, бо м'ясо просить майонезу. І взагалі, якщо майонез не додавати в кожен шар, салат може вийти сухим, а при подачі розпадатися. Далі тремо варену картопельку, яку теж відварюємо у підсоленій воді, тоді вона має кращий смак. Ложечкою гарненько поправляємо, притискаємо, щоб салат тримав форму. Картопля – це дно нашого салатику. По картоплі майонезу теж додаємо трішки більше, а то вона вийде сухою. І гарно повсюди розмащуємо. Щоб дістати салат з форми, накриваємо його тарілочкою і перевертаємо на неї, так, щоб гриби вийшли зверху. Все робимо легенько, щоб не пошкодилися шари салату. Знімаємо роз'ємну форму. І ось така виходить чудова красота. Акуратно знімаємо плівку. Просто прекрасно! Салат з цими рудиками виглядає оригінально, виграває новими цікавими відтінками, а також і смаками. Його краї щедро прикрашаємо нарізаною зеленню. Так як грибочки мають різну форму, то більші, то менші, це надає йому справжньої гармонії. Дуже красивий, ефектний та апетитний. Тут головне, що смак і вигляд повністю себе виправдовує, а приготувавши його з рижиками, ваші гості точно будуть здивовані. Так як ми кожен шар перекладаємо майонезом, салат не потребує багато часу на те, щоб він ним просочився. Буквально дві годинки перед тим, як ви почнете його смакувати, буде достатньо. У розрізі салат чудово виглядає, тому щиро рекомендую вам його приготувати, він дуже смачний.
До речі, ми не додаємо сюди квашені огірочки, так як наші грибочки добре проквашені, вони хрумкі, добре посолені і цієї кислинки їхньої повністю вистачає, тому огірок буде тут зайвий. На будь-якому столі салат виглядає просто неймовірно. Звичайно, якщо у вас немає рижиків, ви можете замінити їх на мариновані шампіньйони, квашені маленькі осінні опеньки або ж на шматочки справжніх білих грибів. Тож готуйте та смакуйте із задоволенням нові цікаві смаки. Наступний салат кубками, дуже легкий та ніжний, і хоча всі продукти різного кольору, зате чудово гармонують між собою, а велика кількість овочів надає йому приємного смакування. Головна родзинка салату – велика кількість відтінків. Для приготування беремо свіжий огірочок, нарізаємо його соломкою. Цибульку обираємо фіолетову, вона краще смакує та і колір вражає. Нарізаємо чверть кільцями. Ковбаску нарізаємо соломкою, саме м'ясний інгредієнт додасть ситності салату. Свіжий помідорчик нарізаємо теж соломкою, обираємо середнього розміру. Моркву додаємо свіжою, тремо на ось такій дрібній терці. Вона буде дуже м'якою і не потрібно вишукувати чи окремо готувати її по-корейськи. А от картоплю натираємо на терці для корейської моркви, будемо з неї робити фрі. Звичайно, можна пропустити цей етап і придбати готову таку картоплю фрі в упаковках або чіпси. Перекидаємо натерту картоплю на друшлак і промиваємо водою двічі, щоб забрати крохмаль. Без нього вона смажиться краще і буде хрусткою. Викладаємо на паперовий рушник, щоб зійшла вся зайва волога. Розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю олії. Коли олія добре розжарилася, кидаємо картоплю. Олія має повністю її обволікати. Плюс такої картопельки в тому, що не потрібно йти в магазин за пачкою чіпсів, адже інші продукти, з яких складається салат, зазвичай є у холодильнику. Перемішуємо тільки один раз, якщо потрібно. Вибираємо відразу гарячою в миску, олія вся стече. Ось така гарна розсипчаста картопелька вийшла. Головне, вона натуральна і краща за магазинну. Всі інгредієнти готові. Викладаємо їх на тарілку, в якій будемо подавати до столу. На середину тарілки кладемо стакан для того, щоб надати гарної круглої форми місцю під майонез. Розкладаємо їх так, щоб овочі не зливалися по кольору між собою, адже сама назва говорить за себе – салат повинен нагадувати веселку. Обов'язково для цього салатику обираємо свіжі овочі, перевіривши їхній термін та зовнішній вигляд. І хоча до складу входять різні продукти, вони відмінно поєднуються за смаком і дуже апетитно виглядають. Таке овочеве асорті завжди радує око і є окрасою святкового столу. Витягуємо стакан, заповнюємо цю порожнину майонезом, трішки солимо та перчимо. Яскравий салатик не потребує багато часу на приготування, а виходить дуже смачний. І ще немало важливим є те, що всі продукти доступні.
До столу подаємо не розмішуючи. Вже за столом ретельно розмішуємо за допомогою двох ложок. Стараємося робити це акуратно і щоб всі інгредієнти добре перемішалися. Салатик виходить дуже смачним, велика кількість овочів надає йому легкість, тому що він завжди перший розходиться за святковим застіллям. Готуйте та смакуйте на здоров'я, ви точно порадуєте рідних та здивуєте друзів яскравим салатиком. Салат з язика – це делікатес для справжніх гурманів. Язик проковтнути можна, саме так слід охарактеризувати його. Тому любов до цього продукту цілком виправдана та зрозуміла. Основне завдання – правильно підготувати язик. Перед варінням спочатку ми його промили і почистили поверхню язика. Заливаємо холодною водою і вимочуємо сорок хвилин. Тепер кладемо його у каструлю, заливаємо новою холодною водою, доводимо до кипіння. Як закипить, зливаємо цю першу воду. Тепер до язика додаємо одну цибулину, одну моркву, декілька горошин духмяного та чорного перцю, один лавровий листок. Заливаємо це все холодною водою і варимо від закипання дві години, якщо це язик маленького телятка, в іншому випадку не менше дві з половиною-три години. Та ще звертайте увагу на розмір язика. В результаті ми отримаємо найсмачніший і найм'якший язик. За тридцять хвилин до готовності солимо язик. Це варто робити в кінці, щоб він не був жорстким. І витягуємо лавровий листочок. Готовність язика перевіряємо ножем, він повинен легко заходити. Та можна зайвий раз його не проколювати, за такий час він точно готовий. Витягуємо його з окропу і заливаємо холодною водою на одну хвилинку. Це допоможе нам легко зняти шкірку. Ви самі побачите, що це дуже просто робиться, вона знімається одним рухом. Залишаємо його до повного охолодження. Наш язик готовий. Його можна смакувати як закуску, подаючи просто як м'ясну нарізку, та в салаті він мені більше смакує. Далі одну цибулину нарізаємо чверть кільцями, відправляємо на розгріту сковорідку, трішки її підсолюємо, смажимо до м'якості. Тремо на великій терці одну моркву. Підсмажену цибульку забираємо у тарілочку. Додаємо ще трішки олії, окремо тушимо моркву. Відправляємо до цибульки. Нарізаємо соломкою повністю холодний язик. Насправді салат готувати дуже-дуже просто, якщо попередньо його відварити. Нарізаємо соломкою яйця. Для цього салату ми використовуємо тільки білок, він вдало підкреслює смак язика. Нарізаємо квашені огірочки. Саме квашені ідеально поєднуються з язиком. Салат отримує легеньку кислинку, при цьому надаючи легкість салату. Додаємо дві столові ложки домашнього або купованого майонезу. Пропускаємо через прес два зубчика чеснику. Додаємо чорний мелений перець. Солі ще не додаю, тому що язик солоний і цибулю ми підсолювали, та і майонез містить сіль.
Змішуємо всі інгредієнти разом. Хочу сказати, що цей салатик дуже-дуже смачний. Пам'ятайте, що будь-який салат виходить смачнішим, коли у ньому небагато інгредієнтів, тоді він ідеальний. Так само його можна заправити сметаною з додаванням невеликої кількості гірчиці. Неймовірно смачний, корисний святковий салат з язика готовий. Ніжний відварний язик, хрусткі квашені огірочки – це гармонійне поєднання продуктів. Всі звикли готувати більшість салатів з ковбасою і не морочити собі голову. Та цей салат дуже простий у приготуванні, тому обов'язково його спробуйте, ви залишитеся задоволені. А для оригінального оформлення салатику викладаємо його на тарілку з допомогою спеціального кільця. Салатик – одне задоволення. Ананас – це яскраво виражений солодкий смак та фантастичний аромат. Приготовлений з ним салат утворює чудовий баланс присмаку з м'ясом курки та сиру. Отож, для цього салатику нам потрібен один стиглий ананас. Очищаємо його від шкірки. Ось так зрізаємо верх, низ та обрізаємо боки. Цей спосіб очищення ананасу найефективніший та найпростіший. Спробувавши інші, ви в цьому переконаєтесь. Щодо відомого методу очистки в інтернеті, де дольки легенько відстають від ананаса і ви можете руками їх відділяти та їсти, хочу вас застерегти. Жодного разу в мене не вийшло, яким би стиглим він не був. Після того, як ви очистили ананас ззовні, розрізаємо його на чотири частини та вирізаємо серединку, тому що вона сильно волокниста та тверда, її тяжко пережовувати. Далі нарізаємо кубиками. Звичайно, також можна взяти маринований ананас, але вибирайте не в солодкому, а в слабкому сиропі, оскільки солодкість може зіпсувати гармонію смаку, а цілісне пружне колечко зберігає більше смаку ананасу, ніж розмоклі в сиропі кубики. Далі беремо сир. Обирайте ваш любимий, але зручніше використовувати тверді сорти сиру. У мене сир домашній. Ананас кисло-солодкий фрукт ідеально поєднується з сиром. Тепер беремо декілька зубчиків чесничку. Пускаємо через прес у майонез. Як ви здогадалися, він у мене теж домашній. Перемішуємо і заправляємо наш салатик. Ссылки, як приготувати сир та майонез, я залишу в описі. Ось і все. Легенький салатик готовий. Смак просто неперевершений, дивовижно смачний, з фантастичним ароматом та нотками пікантності. Звичайно, його бюджетним назвати не можна, так як вихід дуже невеликий, але можна і треба себе порадувати. І наш фірмовий салат, який поєднує в собі білі карпатські грибочки, домашній сир з травами, в'ялені перчики і ще декілька обов'язкових смаколиків. Всі інгредієнти добре поєднуються між собою, доповнюючи один одного. Салат завжди стане вам у пригоді, якщо хочеться чогось новенького, окрім олів'є чи крабових паличок, при цьому, коли гості вже на порозі, адже ці продукти зазвичай присутні у вашому холодильнику.
Завжди хочеться посмакувати щось новеньке та цікавеньке, щоб задовольнити свої смаки, а домашні продукти та заготовки дозволяють це зробити. Родзинкою нашого салату є в'ялені солодкі червоні перчики з чесником, гострим перцем чилі та розмарином, які ми заготовляли ще влітку і розповідали вам, що дуже часто готуємо з ними салати. Це якраз один з них, можна сказати, фірмовий. Вони чудово зберігаються, не втрачаючи свого смаку, запаху та кольору. Ви будете здивовані, настільки така проста деталь поліпшить та доповнить смак нашого салату. Тож переходьте, переглядайте та підписуйтесь на Карпатські шкварки, щоб не загубити рецепт приготування перчиків. Найперше нарізаємо одну ріпчасту цибулину дрібненькими кубиками. Поки ми підготуємо всі інші інгредієнти, вона добре розм'якшиться, зменшить свою гоструватість та вийде вся злість. Тоді її приємно буде смакувати в готовому салатику, відчуваючи легеньку хрусткість. Перекладаємо у підготовлену велику миску, в якій будемо змішувати усі продукти. Дуже смачним інгредієнтом нашого салату є домашній сир з прованськими травами, який ми теж готуємо самі. Нарізаємо його кубиками. Такий домашній сир надає салату кремову текстуру з ніжним смаком молока, який розтає у роті, залишаючи приємне почуття м'якості. Має неперевершений і багатогранний смак. Запашні трави додають сиру яскравий та освіжаючий аромат, які роблять його більш цікавим та глибоким. Він чудово поєднується з іншими продуктами, розкриваючи їхні смакові якості. Можете його замінити звичайним твердим голландським сиром, правда, смак салату трішки зміниться. Далі потрібно подрібнити в'ялені перчики, для цього дістаємо їх з олії. До речі, ця олія надзвичайно пахуча, вона дуже цінна, ми її використовуємо як заправку до салатів, для приготування соусів, а випікаючи хліб чи піцу додаємо в тісто. Самі перчики можна їсти в якості оригінальної закуски, або ж подавати їх до м'яса та риби, чи просто з грінками. А в салаті ці в'ялені перчики з чесником та перцем чилі, смак якого балансується між солодкуватістю та гостротою, нададуть йому виразність і відкриють нові нотки смакових відчуттів. Завдяки цій комбінації салат буде вишуканим, буде викликати справжню смакову апетитність у вашому роті, і ви щоразу будете просити добавки. Увесь перець не додавайте, залишіть декілька штук для оригінальної подачі.
Відмінним доповненням до салату є мариновані білі карпатські грибочки. Маємо чудову можливість здійснювати тихе полювання самостійно, завжди заготовляємо їх, тож гриби наші домашні. Вони вже нарізані на шматочки, але для цього салату їх подрібнюємо на менші кубики, прирівнюючи їх до вже нарізаного сиру. Смак грибів насичений, запашний та трішки оцтований. Це робить їх виразними у салаті. Вони мають приємну щільність, при цьому ніжні та соковиті, гармонійно поєднуються з іншими інгредієнтами, розкриваючи свій яскравий грибний смак під час кожного шматка. Далі додаємо зелений консервований горошок, з якого добре стекла вода. Він додасть свіжості, ніжності, легкості салату, приємну текстуру та нотки солодкуватості. Важливо, щоб горошок був хорошої якості, м'який та сочний, смак якого чудово розкривається під час жування. Для салату відварюємо на круто яйця. Використовуємо тільки білок, тож акуратно витягуємо жовток. Стараємося нарізати кубиками. Яйцевий білок доповнює салат ніжною текстурою. Так як він має нейтральний смак, чудово вбирає в себе смаки, з якими його змішують. Він не тільки діє як додаткове джерело білка, але й підсилює смакові якості інших інгредієнтів. Маючи гладку та ніжну консистенцію, плавно розподіляється по салату, що робить його делікатним, при цьому більш ситним і збагачує поживними речовинами. Жовток, в свою чергу, часто використовуємо у приготуванні сирних соусів. Коли всі продукти вже разом, приправляємо чорним меленим перцем до смаку, відповідно до власних уподобань. Свіжо змелений перець виділяє насичений запах і його смак чудово взаємодіє зі смаком салату. Легенько його перемішуємо декілька разів, щоб і перець розійшовся, і всі інгредієнти подружилися між собою. При перемішуванні відчувається аромат в'ялених перців, грибів та домашнього сиру. Для завершення смаку заправляємо його майонезом і добре перемішуємо, щоб все рівномірно обмазалося ним. Майонез як заправка надає салату кремової консистенції. Він обгортає і злегка злипає все разом. Це створює гармонійне поєднання смаків. Солі додавати не потрібно, адже гриби, в'ялені перці та майонез достатньо її містять. Такий салат з домашніми продуктами має перевагу у відношенні якості, користі та індивідуальності. Ви насолоджуєтеся смачним та здоровим салатом, знаючи, з чого він приготовлений. Смак салату багатий, цікавий, насичений та гармонійний.
Комбінація білих карпатських грибочків, домашнього сиру, в'ялених солодких перців створює поєднання різноманітних смакових відчуттів. Починаючи з першого ковтка, ви відчуваєте глибину смаку білих карпатських грибів, який переплітається з ніжним смаком домашнього сиру. Поступово, коли ви жуєте, випливає смак в'ялених солодких перців з легкою гостринкою, яка пробуджує ваші рецептори, роблячи салат цікавим та насиченим. Тут кожен інгредієнт виконує свою роль, а разом задовольнить будь-якого гурмана. Подаючи його на стіл, прикрашаємо кількома гілочками свіжої петрушки та в'яленим перцем. Стараємося вам показувати прості рецепти, які використовуємо в побуті, для того, щоб ви самі змогли приготувати їх для себе і відчути той оригінальний смак. Дякую вам за перегляд! Вільний народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!